Не так давно у Хмільнику з'явився центр дельфінотерапії. Втім, вже сьогодні до нього їдуть пацієнти не лише з Поділля, а й з Західної України та зарубіжжя, Польщі та Німеччини. Отримали змогу пройти реабілітаційний курс у цьому закладі і наші землячки Дарина Мудрик та Саша Берегута. Незвичайні лікарі Лілу, Ера та Зевс стали справжніми друзями дівчат, котрі в захваті від спілкування з дельфінами.
Я дуже була здивована від того, що вони так привітно ставилися до мене. Я на, через декілька днів до них звикла, і мені дуже подобається з ними плавати.
Вони такі дуже лагідні, і вони іздають такі звуки, що чуємо лише ми. От мами, бабусі питаємо, вони не чують. А от голову, коли вони доторкаються до нас, такі нереальні звуки видають.
Позитивні зрушення від курсу дельфінотерапії відзначають і рідні дівчаток.
Спочатку вони розслабились, отримали багато е, позитивних емоцій. І потім, як ми вечором на вечір займалися, то моя Саша, наприклад, вона сильніше все хотіла робити. Е, Психолог м, багато дав також порад, е, яких ми виконували. І е, от е, всі мрії там втілити хотять вони в життя, і вони стали більш е, напористими, більш вони, хоч вони ще більш хочуть зробити, щоб стати на ноги.
Під час проходження лікування з дітьми працює професійний колектив. Це тренери дельфінів, лікар, реабілітолог, психолог. За словами директора закладу Бориса Когута, всі його співробітники проходять суворий відбір. І один з головних критеріїв – любов та повага до дітей.
Ми підбираємо людей, тих, які з повагою і з душою відносяться до дітей, щоб діти, особливо з такими заболіваннями, вони чувствують людей.
За словами депутата обласної ради Наталії Гетце, їй було надзвичайно приємно, коли працівники дельфінарію відгукнулись на її та Сергія Татусяка прохання посприяти у лікуванні Дарини та Олександри.
Директор дельфінарію пан Когут і лікар, вони одразу відгукнулись, вони готові одразу були допомогти, вони зрозуміли, яка ситуація, і говорять, так, ми обов'язково допоможемо. І нам потрібно було тільки визначити з терміном.
На сьогодні тривають перемовини про проходження ще одного курсу дельфінотерапії для дівчат.
Результати від дельфінотерапії, вони взагалі можуть бути від двох до п'яти місяців. І от в таких випадках, як в наших дівчаток, рекомендується, звичайно, пройти певний курс дельфінотерапії. От зараз вони пройшли впродовж десяти днів, і ще таких курсів по десять днів їм потрібно пройти п'ять-десять курсів, якщо буде така можливість. Тому ми сподіваємось, що керівництво дельфінарія нас ще раз запросить, і вони ще кілька курсів тут пройдуть.
Повернутися до своїх нових знайомих дельфінів мріють і самі дівчата, адже для них це яскрава подія в житті і ще один шанс на одужання.
Вдячна всьому персоналу за те, що вони так гарно та привітно відносяться до мене і до Саші. Вони Розуміють, і я розумію, що це нелегка праця.
Я дуже вдячна Наталії Гетце за те, що вона домовилася за нас і ми пройшли цей дивовижний курс лікування.
Надію на нову зустріч дає і допомога, що надають родинам Дарини і Саші Наталія Гетце, Сергій Татусяк та багато інших небайдужих людей.
Відчуваю е,
Велику підтримку.
від велику підтримку від обласної ради, особливо від Сергія Пилиповича Татусяка та Наталії Миколаївни Гетце, які не залишають нас в трудну хвилину, які, які допомагають нам проліковувати дитину. І маємо великі надії, що Даринка стане на, на ніжки і завдяки їхній допомозі.
Сама ж Наталія Гетце переконана, що до добрих справ долучаться її колеги-депутати обласної ради, адже це дасть змогу допомогти всім тим, хто потребує на сьогодні нашої підтримки, і в першу чергу дітям.